Там канава, він написав згодний у цьому.
А що бабусь Микола лежить у Степурі?
Що?
Бабусь Микола у Степурі лежить.
То може, то може копію.
Ні,
Степура надавали, це його тут.
це копія. Бабича, а Бабича ще не пропустили.
Просто заява переписана.
Так і Бабича до Бабича положи. Це його дві, оригінали це просто розложили.
А це що? Це Бабич?
Це Степура.
Ні, це Степура, я сюди книжку.
Це копія, то оригінал. Це копія забіра, то оригінал.
Я понял, я понял. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб Степурію затвердити технічну документацію, не технічну, відведення і винести на сесію, прошу голосувати. Це його грядка. Там
І оце Бабича.
Що писав 11 году, я бачу, потім переписував, так?
Да, переписав.
А він просто там його
Я візірував йому заяву на 15 соток.
Да. А 15
Всередину положи, бо зараз не розбереться.
Василю, що добавили це у... Це що робимо? Ну, Василь Петрович, що возле Свєти Михайлівни.
Зараз сесію закрили і пішли.
О, сталося все. Донесуть, то потім на сесію, хай хто донесе, хай на сесію.
Я не поняла. Де ти на
Танюша, це Роман, це що болото ззаді, то ж до вас туди, поняв? Город його і добавили 10 сотих. Заява ж розписана? Бабич же був на земельній у нас.
Я сьогодні їздили, це почтальйон чи син, не?
Да.
Ну, для чого?
Рекомендовано на...
Чи от Горького, от провулка.
Хто за те?
Там, де ти коси.
Ні, хто за те, щоб проект землеустрою затвердити відведення земельної ділянки і надати на сесію?
Додано такого-то числа сьогодні, 21.
А тепер оце зміна цільового. Де детальних не було, донеси деталі. Починай. Кукшина спершу.
Наталя саме дорогу нарізала?
Да, це ж дорога, що казали, нема дороги. Андрій, поняв? Воно картина, дивіться, яка картина. Яка там дорога, 10 за Кукшина по ці города. О, там вопросів нема, лежать приватизований і детальний план викинули.
Я вже
Карпенючка підписала.
Я вже дивився, заходив.
Там питань нема.
Сьогодні число 21.
Став, вона вже да, це розглядали повністю.
Детальний план.
Це його домашня ділянка і вопросів немає. Став
Хто за те, щоб затвердити зміну цільового призначення?
Воно детальний план.
Кукшин Валентині
Це хто?
О, як Кукшин, без цільового, без цього.
Миколаївні. Є детальний план.
Там усе є.
Да ви що?
А це що?
Оце
Положи туди. Тепер ще
Да хто? Хто за? Хто за? Ну. Раз, два, три, чотири. Не пройшло.
5.
Чого це не пройшло?
Чотири. Ручка проти.
Отак ложи.
Раз, два.
Таня, дивися, так це ж.
А ти що за проти вже відповідаєш?
Я дивлюсь, наблюдаю, хто за, хто проти. Я считаю. Откуда там взялось ПДПшний план сюди взявся? Він затверджений?
Ну, є твоя думка.
Не вопрос.
Зробила людина.
Я там причини немає. Ми ж теж старалися, що кого немає детального, так ми його не кидали, он навіть при вулиці, але хоч сказати, навіть
Уже земельна три рази його вертала, він купив ділянку, почитайте.
Який детальний план, якщо не було громадських слухань, ким він затверджений?
є, так, ти чуєш, що я тобі хочу сказати, є положення
Що ви ліпите мені по ушам? Кажіть.
Є земельна комісія і
прикінцеві зараз, прикінцеві положення, до 1.15, да, написано таке?
Що? Не треба ПДПшні плани. Я то знаю, чи написано.
А знаєш, ну і все.
От так тоді не треба.
Але вони роблять їх, ми заставляємо.
Адамовна, тоді других людей не треба заставляти.
Так, ні, почекай, ми заставляємо всіх, і ти на
Хорошо? Все.
Ставте на голосування.
своєму городі теж робитимеш як зміну, і остальні робитимуть.
Ставлю на голосування за Кувшина.
Ну, так а чого Кувшину не
Да.
Кувшин
Так він ходив,
треба робити?
Валентині Миколаївна, проект
робив, я ж ходила його.
Олег Іванович, не перебивай.
землеустрою щодо зміни цільового. Ставлю на голосування. Андрій Павлович.
Шерстюк приніс із цього.
Раз, два, три, чотири. Не пройшло.
Пройшло, 4 пиши, на сесію виносимо, давай.
Що? Що земельна не
Пишуть, ні.
Нас 5 чоловік, 5 голос, 4 голосує.
рекомендує? Адамовна, 5 должно проголосувати від загальної кількості.
Ти загальну кількість Ростік ушов, Ростік за, хто ушов, Славік зайшов, Славік.
За. Як це за, якщо він не голосує?
Ну не голосував, це його проблеми.
Олег Іванович, та не забивайте ви голову.
Я ж з вами не говорю, я з Адамовною.
Ми на сесії напише заяву і буде він відповідати за те, що він
Рішайте.
Нас
ушов.
Хто?
Той, хто ушов.
Не пройшло, не рекомендує земельна комісія Кувшину.
Ти пиши, рекомендує, не рекомендує, пиши.
Не рекомендує, так. Да. От 4 чоловіка тільки за.
Пиши, Толік, скільки чоловіка виносив на сесію, скільки нас є, і ви пиши.
Щас я знаю.
Розглядай Шерстюк, з Цивільбуда є з генерального плану.
Шерстюк Вірія Іванівна, Парникова.
Оце ж так купила, що вони відлітають, оце що, це ще детально розглядали.
Де ось?
А ці люди зробили в Цивільбуді, вони відлітають від цієї площі.
Кувшин.
Хто там?
Валентина.
Де вони?
Валентина Миколаївна.
Запитаю, в районі вулиця
Свідоцтво право власності.
Требухів один командир голови.
Хто той пускаєш? Так ложи туди на стопку все, я заберу, Андрій завтра прийде до мене вранці напише.
Опускає, давай.
Не
Читай.
Ставте по Шерстюку, ставте на голосування.
будеш бігати.
Шерстюк, що там?
То скільки в тебе давлення?
У нього це.
Щодо відведення
Подожди, Таня, 2 минуточки, дай побіжи за До машини довези.
Шерстюк, Требухів, Парникова.
Ну,
Да.
Тут свідоцтво на право власності.
Шерстюк паркуватися, що вони скупили оце і уменшена ділянка на 8 із цього Цивільбуда.
А які ж ПДВ? Не надо підвозити.
Шерстюк.
Є.
Не, ну вы, блин, даете. Раз, два, три, четыре. 4 часа уже ж точно сидим.
А якщо тобі надо, не надо? Оце мені як зміну робити, мені треба ПДПшний план?
Ну, та... Жанна буде, Жанна тобі його зробить. Жанна буде ждати.
Шерстюк Віра Іванівна, на голосування.
Да,
Я ще не знаю.
Да.
Кажіть.
ну так добре, я хочу сказати, ти
Я не...
Хто за те, щоб
дивися, оце дивися, ти позатверди, дивися, які організації можеш
Тільки бистріше кажіть, кажіть.
Ви скажіть,
зробити.
відведення земельної ділянки,
Може,
мені треба
зміна цільового
треба.
ПДПшний?
Шерстюк Віри Іванівни. Прошу голосувати.
Але зависить від этого, треба, то воно при дорозі в тебе ж дорогу цю треба пнути.
3 за. Кувшин на сесію.
Український земельний кадастр. Юрченко Анатолій Анатолійович.
Це магазин отой, цей, що водинця возле кладбища.
Требухів Броварського району. Проект землеустрою щодо
А.
Теж в його цивільбудовське є, бо він ходив, він так його не зробив, його картинічка в цивільбуд послала.
А як же Бабич зробила, от під'їзда не було ніякого, і вона зробила без ПДПшного?
Таня, це питання до мене.
Я ж не знаю.
Вона робила у організації так само, у неї під'їзд є здоров'я, забирай її під'їзд.
Ні, ну я ж просто, ви ж компетентні в цьому, я ж вас совітуюся з вами.
А ти, Таня, зробимо. Оце з Цивільбуда з документів в нього, бо Цивільбуд посилає картинічка багатьох. І той, кого немає, я в Цивільбуді саме краще робити.
Ставте на голосування.
Є. Детальний план.
Сколько денег там целый будет стоить?
1000.
Це з нашого карти, це наша схема зроблена, з нашої карти роблена.
Ставлю на голосування. Хто за те, що змінить цільове призначення по магазину?
Цивільбуд самокраще.
Тисячу приватизація землі?
Фамілія Юрченко Анатолій Анатолійович.
Юрченко Анатолій Анатолійович.
Прошу голосувати і винести на сесію для затвердження.
Тетяна. Тисяча приватизація землі і
Та ні, це там...
Всі?
кадастровий план.
Генеральна заява
Да.
Це проєкт
Одноголосно.
детальний план.
відводу. Це надання проєкту.
Хто то? Хто то? Хто?
Лубський Надійна Данилівна.
А, є надання, вона не зміна в неї. Це ж
Да. Це не зміна, це надання.
то я той документ принесли сьогодні, я не дивилася. Це надання. Це, виходить, домашня ділянка. Це Луцька баба Надя, це Максима, це
Матросова 35.
Да, да.
мати, да ж? Це панусечки, це ж родня.
Кого мати?
Поняв, по Матросова Лупська живе в нас. Це її домашня ділянка, тільки в неї право власності не було.
Фамілія? Да, да, да.
Це її домашня ділянка. Просто я не бачила цей документ, ще Анячка сьогодні її принесли. Аня, а ці я всі перевела.
Як це фамілія написана?
Легецький. Паспорт подивися, подивись паспорт.
Та тут так Андрієвська написано.
Ні, Андрієвська її вже двоє.
А там їх А далі?
Там Легецький є.
А, все, дальше.
Заява де?
А де вона? Так тоді коли мені подойти?
Паспорт.
Завтра на 8 часов, да?
То домашня ділянка, тільки що їх право власності на це Сиченко.
Раз посиділи, другий раз посиділи, третій раз посиділи.
Може заяви було що?
Дай сюди. Там державний акт старий, мабуть.
Луцька, нема заяви.
Якщо старий державний акт, почекай.
Не було. Він у началі державного
Державний акт должен бути там. Якщо старий, я просто документи не бачу, я можу зараз
Тоже жду, паузу закончим.
Да.
не.
Не
Дай сюди, я гляну.
Мабуть, нема.
Дай я, дивись далі, я цей документ я ще не дивилася, чесно слово. Просто вони без мене принесли, я зараз подивлюся.
Так, хто це таке? Попова Ірина, да?
А ні, якщо проект, то то?
Попова Ірина Олегівна.
Да, це, да.
Требухів Довженко.
Василь Степанович
Василь
Це
Романов.
Степанович.
Подовженка, що купили у Дикого Сережі. Вони при дорозі, вопросів там нема. Але вони ще й зробили детально, там ще зараз глянете, зелена дорога, Толік, там все наладили, там все Мальцева була і все Мальцева розібралися.
А що там з дорогою?
Ось рішення надати дозвіл.
Оце детальний план забудови?
900 по Вони при дорозі, при Довжен, там схема забудови є. Схема це при Чопіку ще робилась, але вони ще викидають його ділянку.
Там аж дві хати.
Де його ділянка? Вони купили в Дикого один, другий, третій. Оце Полякова, це в Дикого Віктора купили, це той Сергія, це у Віктора купили, а це купили Корнійко продав. Оце всі ділянки зараз будують, там вже всі хати є. Кидає всі документи, там питань нема.
Куда ну? Дві хати там.
Там і третя вже буде, ось вони зроблять зміну і третю построять сім'ю.
Ну, я не була.
Ну ти ж був там, бачив. А це, ось, от ти казав рішення, чи хто, Таню? Ось дозвіл. Вони дали, поняв, що рішення наше, ти маєш
Став на голосування.
Ставлю на голосування.
заяву. Просто вони не взяли заяву, а рішення є, поняв?
Хто за те, щоб затвердити документи Василя Степановича Попової Ірини Олегівни в селі по вулиці Довженка?
Ще якого року рішення? 11-го. Але говорю, ви не прийшли до нас, оце ж, ну, 11-го ще півдні вечора, і оце довідки.
Прошу голосувати і винести на сесію. Андрій Павлович, ти
За оце?
Да.
Да, за це.
Ну, це домашні 9 сотих по Матросово, це їхня домашня город.
Гайчина Ніна Володимирівна, це Булеє, це
Да.
Хто-хто?
Гайчиня.
Да, Гайчиня це по городі, теж при дорозі зміна, Ніна построїлася. Ну, поняв? Чуєш, що говорю?
По Матросова там?
Виконні по сільському.
Ну, поза чопіком оці, Гулієва. Проти твоєї грядки.
А, ось все, так. Ніна, ця дідушка.
Ставте на голосування.
Хто за те, щоб затвердити зміну цільового призначення і винести на сесію?
Петюшка.
Фамілія Гайчина Володимирівна, прошу голосувати.
Гайчиня Ніна Володимирівна.
А ти де?
За Гайчину, да.
А, да.
Гайчиня Ніна вже
Петюк Людмила Миколаївна.
Це наша Требухівська, де вона
Ага.
Ні, за 20, да, забула це 20.
Да.
Ні, там далі, я знаю.
Петюшка грядка.
Старі городи її.
Людмила Миколаївна.
А що ти хочеш, не переживається? З Наталкою?
Я знайшла заяву.
Ну, так знайшла Наталка для тебе не переживає.
Я казала, що Еміля там їздив для цього.
11 год. 3 годи тому.
Та Петюшка довго грається, всім не може це.
3 дні тому написала заяву.
Ставте на
Що робити?
Ілі потада.
Тут свідоцтво про право власності.
Та є в неї документ, вона всі документи це
Ставте на голосування.
Прошу
Коли Віти не будуть документи?
за відведення земельної ділянки, зміну цільового призначення Петюк Людмила Миколаївна, прошу голосувати. Винести на сесію. Хто за?
Ілі Потадо, це ж там само, де Кукшин, де оце Мосенцево тільки не принесли, не підписала картиночка, да? А всі так само, як оце.
Садибна ділянка?
Да, по 16 сотих. Це де ж дві красні хати.
Це теж дорога.
Да.
Андрій, да, це так само.
Я не бачу питання, в чому Кукшина проблема.
І Кукшина немає,
Кукшина поставте на яку сесію виносиш
Це дві красні хати на Да, це вони
Це вони купили чи що?
Я не поняла.
у Люкса купили, вони зараз зміну конець города.
Скільки людей будуть марити?
Оце ж він буде документ, наверное, да? Да, це він буде.
Жінка думає, де це?
Та город їхній,
Вже думає, що пішла веде.
Ставте на голосування.
Да не за тебе.
Аптечку
А, це
Став на голосування.
Да, Наталочка.
Таня, Луцьку розібралася нормально, правда?
Щас. Щас.
Це 9 сотих Так, це проголосували, ставимо, а Луцьку ти ставив, Луцьку поставив.
Ні, щас, Ставлю на голосування. Хто за те, щоб затвердити зміну цільового призначення Ліпотада Олександра Олександровича, прошу голосувати і винести на сесію.
Фамілію
Усі. Ну, всі, хто проти.
Хто там, всі?
Ну не знаю.
А, на. Де Корнійко Люба, хто мене? Любу ми проходили. А, А це Луцьку голосуйте.
А це коли вийшли?
А хто?
Зміна тут.
Майстренко Це ця Марина, що її міняли, що там
А це що казала ця, що- Це ось що казала Славка, вони рядом стоять з Славкою. Це ж
За це не голосували, Михайло?
Голосували.
Ні, за це не голосували.
Ні, ще.
Та Поля ще став Луцький. І це, що була Славчина Дяченко, не рядом.
Це Майстренко?
Да.
Щось таке знакоме.
Через минут
ДСК, ти бачиш, що написано? Для службового користування.
Так, всі документи мої, а мої ключі де? В тебе?
Да.
Зачем ти?
А да, вона що по Майстренко? Я так
Ну вона возле цієї, як її. Возле Дзюбенко ще тому році дали.
А, це ж тоді дві. А ну,
Два рази вони ж дали, вони ще там це, вони і та сама документа, та сама
Свідоцтво?
Все є.
робила.
Суворова?
Да.
Подожди, да, я помню.
Коли з якого періоду
Все, Андрій, ти всі переписав? Андрій, всі переписав?
Якого року начав давати?
Андрюша, ти всі переписав ці?
Оці да.
А тепер тебе для Дзюбенко.
Последнее время.
Пиши.
Хто за те,
Чуєш, ось затвердження документів.
затвердити зміну цільового призначення, зведення особистого під будівництво Майстренко Марини Валеріївни, прошу голосувати.
Я просто хочу знати, які.
Ось ще
А там вона должна дати копіровку.
А що тут?
Ну, просто її пропустили, ви її
Андрій, ось лежать затвердження, ті, що пройшли колись. Листопад всі дописали.
Так, перечитай на
Її тільки привезли.
Коли колись пройшли? Що ти?
Давай я.
Я до тебе як до секретаря земельної комісії.
Копіровку дає Наталя Тетяна.
Я не даю, вони самі роблять копіровку, а ми тоді согласовані. Якщо треба, вони присогласують з нами.
А де брати цю
Андрій, коли вони були затверджені, що ти пишеш? Коли?
Вчора твої комп'ютері.
Ні, це що?
Це дивися, це прошлий, ото що ти не за листопад, Луцько, це затвердження пишеться.
Оце
Поняв? Ну що, Толік, я оце тобі говорю.
Да.
Листопад Надя, Луцько і Бабич. Прошлу земельну Андрій не записав затвердження цих трьох чоловік. Поняв?
Ви записували?
Приходив, да.
Так я говорю, оце
Що?
Ви записували на листі?
Так люди ж приходили до вас.
Та приходив, я ж нічого, я хай
Голосували.
Так, я хочу сказати, дивіться, хай лежать тоді разом всі, хай лежать.
За цю проголосували 5, було 4 за.
Та всі за ці
І за Луцька проголосували.
Ну я вас прошу передивіться чуть.
А де заява, де що?
А що це Корнійко лежить?
Подожди, цих
Це Корнійко пройшла тільки підпис, вона пройшла вже в той сесії, не треба.
А авто друга.
Пройшла вона. Держи.
По цьому.
Луцька. Луцька, де я
Мені як тут закривати?
Ні, ти завтра допишеш затверджування, розпишеш і будемо ми соберемося в якоїсь сесії, розпишешся тобі. Але ти сам прийдеш, можеш книжку.
Тетяна Адамовна, ми просиділи, що ти тут скажеш?
Ви, а Надіну завтра і вияснимо.
А моє?
А твоє заява, розберемо заяву.
Тетяна Адамовна, скільки до
Завтра до обіду прийом, після обіду прийдете, побачите.
Подожди.
Закрий
Хто за те, щоб закрити земельну комісію, прошу голосувати.
Спасибо.